Але твій землянин робить щось дивне на моїй поверхні.
І це моя проблема?
О, та годі тобі! Гаразд, Астропоц. Ми руйнуємо землю дуже швидко, тож час рухатися далі з проєктом «Знайди новий дім».
Гарний план, сер. Чекаю на накази.
Круто, круто, окей. Мені потрібно, щоб ти вийшов, та ну знаєш, гляну, скільки протримаєшся без костюма.
А ну, теоретично я знепритомнію через 30 секунд, та помру за хвилину чи щось таке. До того ж там мінус 60 градусів, сер, та немає кисню.
Так, але вчені покладаються на експерименти, не теорії. Здається. Ми не дізнаємося, доки не спробуємо, вірно?
Ах, клята робота.
Ей, ну поки непогано, ти живий та здоровий. Хлопці, зацініть! Ми творимо історію! Можливо, будемо жити на Марсі.
А, сер, він вже відключився. Зростає переохолодження і ось-ось помре.
Час дзвонити адвокату.